Всім привіт! В цьому відео розповім е, про невеликий експеримент. Я спочатку прокатаюсь на літній гумі п'ятдесят кілометрів, а потім на зимовій гумі п'ятдесят кілометрів. Е, і подивимось, наскільки буде різниця в кіловатах споживання енергії. Буде досить цікаво. А взагалі хотів би розповісти про е, шини для електромобілів. Вони вже багато брендів випускають шини для електромобілів. І Continental, і Goodyear, і багато-багато інших, їх можна подивитися. Для чого вони це роблять? По-перше, електромобілі важчі, вони мають важку батарею, тому шини для електромобілів мають посилений боковий каркас, щоб витримувати вагу електромобіля. Друге, електрокар має миттєвий крутний момент зразу. Отже, гума для електромобілів, вона виготовляється міцнішою, щоб за сезон вона не стерлася. Третє. Звичайні автомобілі мають двигун внутрішнього згорання, який добре чутно в салоні. А в електромобілів як такого двигуна немає, тому там добре чутно шум шин. І для того, щоб це зменшити, цей шум, гума для електрокарів робиться спеціально з такою шумопоглинаючою піною всередині, яка зменшує цей шум. Четверте. Шини для електрокарів мають зменшений опір коченню, тому вони можуть забезпечити економію п'ять-сім відсотків, що додає приблизно десять-двадцять кілометрів в дорозі, а це досить-досить суттєво. Ну що, перейдемо до експеримента. Я зважу зимову гуму, зважу літню гуму, визначу їхню вагу. І для чистоти експерименту я буду їхати в салоні спочатку з зимовою гумою, потім перевзуюся і буду в салоні їхати з літньою гумою. Все буде по-чесному. Погнали! одинадцять і дев'ять на чотири – це сорок сім і шість кілограма. Запам'ятали. Зараз прокатаюсь на машині по трасі, проїду п'ятдесят кілометрів. Я на літній гумі, зимова у мене лежить, я проїду п'ятдесят кілометрів, скину на нуль одометр, подивимось, який за ці п'ятдесят кілометрів, який буде розхід енергії. А потім перезуюсь на зимову гуму, а літня буде лежати в машині, і проїдусь також тих самих п'ятдесят кілометрів. І подивимося, який вже розхід на зимовій гумі. Отже, зараз у мене збиваємо на нуль. Ось так, розхід не, незрозумілий ще поки що. Вже машина прогріта, я катався по місту. Отже, давайте почнемо цей експеримент, подивимось, що воно покаже.
Отже, я виїхав на трасу, розганяємо автівку до дев'яноста кілометрів на годину. Ось такою швидкістю ми будемо їхати. Клімат у нас на двадцять два, температура повітря сім градусів плюс за Цельсієм. Ну, в общем, проїхав тринадцять кілометрів. Зараз приблизно розхід стабілізувався, дев'ятнадцять і сім. Ось так. тридцять три, пів четвертого, в принципі, так приблизно осталось. Ну, швидко, в принципі, наберу. Дорога одна й та сама, температура буде теж та сама за вікном, і клімат включений постійно на двадцять два. Швидкість постійно дев'яносто кілометрів на годину. Ну, в середню триматиму дев'яносто. Так, ну що ж, ось я проїхав п'ятдесят один кілометр рівно получився. Так, насправді вісімнадцять кіловат на сто кілометрів бере на літній гумі при швидкості дев'яносто кілометрів і клімат двадцять два. Е, насправді е, я їхав по трасі тільки в кінці кілометрів три я проїхав по місту, е, ну адже щоб доїхати рівно п'ятдесят. Але це не суттєво, тому що я той же самий маршрут пророблю на зимовій гумі. І подивимося різницю. Ну що, погнали перевзувати нашу автівку. Так, ну що, гума у нас зимова. Е, зараз сідаємо і їдемо по тій самій ділянці дороги з тією самою швидкістю. І подивимося, що нам покаже на зимовій гумі. Вага машини буде тою ж самою, адже у нас літня гума залишилась в машині, а зимова стала на колеса. Ну, подивимось, як воно буде. Приїхав я додому, зараз тільки ще зважу колеса. Подивимось, яка вага приблизно кожного, кожного бубличка. Що нам показує? десять і вісім.
Отже, переднє праве, переднє ліве десять і два, десять нуль, десять і сім і десять і вісім задні. Отже, все разом сорок один і сім вага літніх коліс, літньої гуми. Передні колеса, переднє ліве, переднє праве більше зносились, ніж задні, адже вони розганялись і перші тормозили. Ось так. Виїхав на ту саму трасу, звідки я починав. Звідки я починав і того разу нашу подорож тільки на літній гумі. Зараз я на зимовій гумі. Ось розхід нашої зимової гуми, і десять кілометрів я ще, ну дев'ять кілометрів я ще докатав, щоб прогріти нашу машину, прогріти наш салон без десяти п'ять. двадцять два наш, наша температура нашого клімат-контролю. Ось так. А, давайте зіб'ємо теж наш одометр на нуль. Розхід теж збився. І починаємо нашу, наш замір тільки вже на зимовій гумі. Поїхали. Так, ну що, я проїхав уже вісім кілометрів, але в мене ви... висвітив значок, що потрібно перевірити тиск в шинах, але я щойно їх замінив. Отже, я думаю, що там все нормально. Ну, <laughs> якщо, звісно, до кінця нашої подорожі в мене не спусте колесо ніяке, ну будемо надіятися, що все буде добре. Отже, зараз розхід за цих вісім чи дев'ять кілометрів двадцять один і два. Е, нагадую, що гума у нас вже зимова. Е, швидкість у нас дев'яносто кілометрів на годину, клімат на двадцять два, температура за вікном плюс вісім. Е, вдень було прохладніше, на вечір е, тепліє. Ну, подивимось. Подивимось, що буде далі, як, який розхід покаже в кінці нашої подорожі. Поїхали. Так, ну що, проїхав я двадцять п'ять кілометрів, розхід, ну, зараз горки показує дев'ятнадцять і три. В принципі, розхід дев'ятнадцять, майже двадцять, ну, під горку зараз трішки підніметься. Так, сім градусів у нас температура за вікном, клімат так і стоїть на двадцять два. Так, ну що ж, я проїхав такий же маршрут, що і на літній гумі. Зараз я проїхав його на зимовій гумі. Рівно тих самих п'ятдесят один кілометр і шістсот метрів. Так, розхід наш дев'ятнадцять і п'ять, там був вісімнадцять. Отже, півтора кіловата на сто кілометрів на зимовій гумі у нас збільшений розхід. Температура так само двадцять два градуси, клімат виставлений. За вікном у нас плюс вісім, на вечір потепліло. По трасі було плюс сім, в принципі, майже так само пів шостої часу. Ось такі результати маємо на увазі. Отже, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, кого цікавить різні цікаві огляди електромобілів. З вами був Віталя, ви були на каналі Все Можливо. Всім пока!